Друзі, я вас вітаю! Сьогодні хочу подивитися червень. Головні енергії червня для України, події червня для України. Давайте дивитися. І так, давайте. Головні енергії червня для України, для українців. Що сказати? Якась неймовірна ситуація. Тобто нехватка енергії, карта кризи, нехватка ресурсу, нехватка зброї. Тобто ми говоримо про будь-який ресурс. І одночасно з цим у нас карта переможця, карта, коли людина пройшла кризу. Можливо, весь червень буде якийсь, от ми будемо відчувати, що постійно нам або ж на міжнародному рівні забороняють кудись бити, да? Або ж нехватку будемо постійно відчувати, але в кінці місяця все зміниться. Подивіться, яка карта. Людина пройшла кризу і вийшла переможцем. Це карта тріумфу, карта прориву, карта, коли ми на коні, також карта свята, яке там свято є в червні місяці. І карта, коли про нас говорить весь світ, також Україна світиться на весь світ. Можливо, це буде ще якась така операція, що про Україну заговорить весь світ. До речі, давайте запитаємо, чи буде ще схожі операції на території ворога, операції України на території ворога в червні місяця. Як операція «Павутина», підрив мосту, 50 на 50, або ж дві операції готуються. <laughs> Да, буде. Буде дуже, дуже хитра операція буде. Тут, вау, які карти. Гляньте, тут ця карта може означати, що 50 на 50 червень-липень, да, от у нас зараз якби готується операція, коли вона буде, тоді буде. Якщо це червень, то це щось дуже хитре, дуже хитре, яке було вже колись. Колись десь у когось вже таке було. І операція увінчається величезним успіхом. Десятка пентаклей. Це неймовірний успіх цієї операції. Клас. Давайте дивитися події на червень місяць. Перша подія на червень місяць, про яку нам розкажуть карти. Що потрібно нам розповісти? Події на червень місяць. Король жезлів, 5 пентаклів, двійка пентаклів, четвірка мечів і карта зірка. На звороті десятка карта завершення процесу. Дуже важкого завершення процесу. Дивіться, 5 пентаклів. Про це і йшла мова, якби, да, головна енергія, одна з двох, червня, це була п'ятірка пентаклів. Тобто тут іде нестача, нестача ресурсу, і саме із-за цього 50 на 50. Щось може відбутися, а може не відбутися.
План, підготовка, дії. Тобто це дуже король, це дуже серйозний план, це дуже серйозна дія, вогняна карта. Все готується зараз. Але і за нехватки ресурсу 50 на 50, чи буде це червень, розумієте? Чи буде це все-таки наступний місяць? Але тут рокова карта, це буде рокова подія. І тут карта паузи. Пауза як рокова подія. От цікаво, можливо, карти говорять, що від цієї операції настільки, настільки багато залежить, що від неї залежить прямо пауза у війні, да, яку вони хочуть підписати. Підписання я тут не бачу, але явно, що пауза залежить від якоїсь події, яка повинна статися червень-липень. От на вагах зараз. Дуже уважно слідкуємо за цими двома місяцями – червень-липень. Саме зараз просто початок, саме початок червня, саме зараз це вирішується. Розумієте, саме зараз. Або ж двійка пентаклів – це або-або, або ж два напрямки, або ж дві операції готуються. Це щось подвійне. Як цікаво. Дайте, будь ласка, другу подію червня. Але бачите, від цієї події, ну прямо рокова подія, залежить дуже багато. Залежить ось ця пауза у війні. Дайте, будь ласка, ще одну подію на червень місяць. Так. Тепер у нас король пентаклів, так. Це може бути територія величезна, да? Тобто показує велику кількість ресурсу, це велика територія, велика область. Ієрофант. Хтось на дуже високій посаді. Ого, ну тут прямо якісь питання закриваються, величезні зміни. Величезні зміни. Карта суду у нас на звороті. Я чому глянула? Тому що я бачу, що закривається питання повністю. Як закриється? Величезними змінами. Шість пентаклів говорить про те, що це або ж торги, або ж якась проплачена ситуація, або ж... Дивіться, давайте так. Два королі. Допустимо, це люди. Допустимо. Два королі вирішують питання із захистом. І закривають повністю це питання. Як закривають? Тим, що дають дуже необхідний ресурс для захисту. Так як це Україна, то, звичайно, для захисту України. Але ж, що може бути іще? Територія, Зміни величезні, про що говорить Ієрофант, іноді він означає величезні зміни в захисті, захист. І питання закривається наданням допомоги. Або так, або так. Тобто якесь питання з якоюсь зброєю закриється. І, в принципі, по шестірці пентаклів, то це її дадуть все-таки. І також зміни величезні. Тобто якоїсь зброї у нас немає, і буде, я так розумію, що дозвіл про її надання буде дозволено все-таки надання цієї зброї Україні. Дай Бог. Давайте третю подію на червень місяць. Третя подія на червень місяць. Хотілося б, звичайно, карти вже самі перевертаються для фронту, але давайте, може, ще є якась необхідна інформація. Третя подія на червень місяць. Вже карти нехай самі вирішують. Сонце, вау. Рух, прорив. Щось нове, нова територія. Маг. Боже, які карти. Остання. Королева мечів. Якась дуже-дуже важлива ситуація. Подивіться. З одного боку, сонце вказує на літній період часу, з іншого боку, сонце – це прорив, це рух. Ми на коні, це величезний успіх. Лицар жезлів говорить також, це вогняний лицар, він мчить галопом. Також говорить про прорив, про рух. Знову ж таки, це, можливо, мова про якусь операцію, яка буде відбуватися. Можливо, це мова про рух ЗСУ. Гляньте. Знаєте, ця карта – це щось нове, нові території, це такий от з кубком він стоїть, да? Це переможний настрій такий. Дуже класна карта. Також у нас тут маг, карта комунікації, карта, коли... Іноді ця карта читається, як коли приходить з неба, а реалізується на землі. А як реалізується? Королева жезлів. Реалізується військово, реалізується битвою, реалізується обстрілами, реалізується будь-якими мечами, да? Тобто будь-якими військовими воєнними діями. Як це ще можна прочитати? Це ще може бути якісь, от якщо окремо беремо, тут у нас рух, да, війська, а тут у нас якісь переговори, прорив в переговорах, тому що королева мечів – це також комунікація. А маг відповідає абсолютно також за всю комунікацію і за всіх політиків, дипломатів.
Тобто от за всіх, хто бере участь в переговорах. І тут можливий якийсь, можливо, говорять про переговорний процес. Тобто ось цей рух дуже сильно допоможе в переговорному процесі. Ось ця операція, яка буде проведена, дуже сильно якимось чином переговорний процес зрушить з місця. Ось так. Ось ця новина, мені здається, якась дуже важлива, просто, звичайно, прочитати по 5 картам, ну, дуже важко. Але ви зрозуміли, да, що з одного боку це рух, з іншого боку це переговорний процес, або ж це якісь нові геніальні операції, які будуть реалізовані і які пов'язані 100% з військовою справою. Добре. Бережіть себе, друзі, гарного червня українським Збройним силам, нам. А ну давайте, знаєте що? Глянемо. Як ми будемо себе почувати, коли ми дізнаємося про ось цю останню новину, де було сонце, де був король лицар жезлів, маг, да, ці карти. Як ми будемо себе почувати? Як я буду себе почувати? Відчувати? Що я буду відчувати? Да, я буду відчувати радість. Це по-любому якийсь прорив в переговорах або якась геніальна операція, яка також вплине на переговорний процес. Тому що всі наші операції, особливо Павутина, дуже сильно вплинули на переговорний процес. Добре, бережіть себе, друзі, нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Молимося, донатимо, віримо в перемогу з Богом.